Доброго всім, шановне панство! Не забудьте про вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також хотів би трішки затронути спонсорів даного каналу, хотів би їм подякувати за те, що вони приходять на стріми, кидають донати, оформлюють спонсорство. Дякую вам за це величезне, обійняв, припідняв, як то кажуть. Також, якщо ви хочете доєднатися до нашої спільноти, можете перейти в опис до цього відео, і там є посилання, по якому ви можете оформити спонсорку і таким чином підтримати. Також є, до речі, спонсорство, кнопочка ця біля кнопки підписатися. Якщо ви ще досі не підписані, то у вас аж дві кнопочки, я вам заздрю насправді. Тому ось такий моментик. Далі в нас сьогодні буде прям величезніший пак новин. Sorry, можливо, буду трішки запинатися, тому що написав сценарій, коротше, типу, він не зберігся, все як завжди. Типу, тому буду сьогодні імпровізувати і надіюся на ваше розуміння. Якось так. Все. Смачного перегляду, ну і пігнали до новин, бо новин реально сьогодні дуже багато. Почнемо з першої новини, а саме з 26 червня, тобто завтра, для когось вчора, для когось сьогодні, в грі буде доступний безкоштовний набір з танком Turbo, це 6 рівня колекційний танк, колись був в Battle Pass, і його вирішили, типу, ну, так як Battle Passних танків наробили доволі багато, тому тепер їх можна, ну, тупо по КД в кожен день народження кидати як подарунок. Чому б і ні? Ми не проти. Також, окрім самого танка, буде легендарний камо на нього, будуть бустери, ну то і все виходить. Друга новина — це з 26 червня стартує міні-гра. Це такий собі івент з 2019 року, тобто, як я розумію, розробники вирішили братися за старе і модернізувати, і таким чином трішечки ностальджі, ну і для нових гравців це щось нове, скажімо так. Дана гра була, я трішки, до речі, полазив в Ютубі, почитав, подивився, що то таке, там мандарини були, той самий івент, і, по-моєму, там дуже сильно хейтили цей і цю міні-гру, коротше, тому що там давало дуже мало мандарин, і потім їх, коротше, типу, трішки той івент, як я розумію, змінили, і там уже потім почало спадати набагато більше мандаринів чи щось типу того. Коротше, там якийсь був момент, хто пам'ятає, можете написати в коментарях, я думаю, для новеньких це буде, ну, дуже цікава інфа, та я й сам прочитаю, тому що про це дуже мало інфи, типу, я так по слухам чув про такі проблеми, скажімо так. Але ми не про це, ми про міні-гру. На даний момент міні-гру трішки модернізували, але, в принципі, вся система залишилась та ж сама. Тобто у нас є інтерактивна мінімапа така, по якій їздить невеличкий танчик, і їздить він по клітиночкам. І їздить він, звісно, в нього є паливо. І це паливо треба збирати. Тобто його або збираєш, або, як я розумію, можливо, воно випаде з контейнерів, тому що в 2019 році воно падало саме з контейнерів. Тобто ви під'їжджаєте, наприклад, по клітинкам до якогось лутбокса, забираєте його, вам там такий кубик крутиться, типу вибиває, наприклад, циферку 4, вам дає конт, і там будуть різні якісь нагороди. Тобто це працює приблизно так. Чи буде ось цей кубик саме в цій міні-грі, я не знаю насправді, але дуже надіюся, що так.
І це, в принципі, то і все про цю гру. Більше тут нема що сказати, тобто тут, в принципі, треба кататися по мапі, по клітинкам рухатися. У вас є паливо, це паливо може закінчитися, тому треба за ним його, скажімо так, поповнювати. Воно може бути на шляху, може бути, як я розумію, в контейнерах. І, можливо, якщо я не помиляюся, воно поповнюється кожен день. Тобто, якщо ви його сьогодні витратили, ви можете потім зайти в гру на наступний день, і воно у вас вже буде. Я думаю, що, можливо, до речі, в цей момент, тому що інфи про це поки що немає, але мої думки саме такі, що, можливо, це паливо буде як типу прив'язане до бойових задач. Тобто ви виконуєте бойові задачі, і вам дають за це паливо, і ви за це паливо проїжджаєте. Типу, можливо, розробники зробили навіть такий кібермув, про який ми не здогадувалися, щоб ми ще й грали прямо в грі. Тому якось так. Ну і ще трішки забув вам сказати за те, що <laughs> нагородою даної міні-гри, тобто саме головною нагородою, до якої ви дійдете, буде Kunze Panzer. Даний танк можна буде забрати безкоштовно. Якщо він у вас є, ви отримаєте 2500 золота, що є дуже халявно і непогано, тому майте це на увазі. Ну і я би таки трішки все-таки вмазався, чого б і ні. Ну і сам танк, в принципі, доволі непоганий. Був колись на день народження Бліца. Бо раніше просто можна, типу, у вас було, наприклад, там 500 палива, ви за це 500 палива проїхали, там десь ще апнули, десь ще проїхали. І якось так, тобто. Такий моментик. Про міні-гру поговорили, давайте трішки далі. Третя новина, це 7 липня стартує, вгадайте що, клановий івентик. Да, саме так, клановий івент на новий колекційний танк, середній танк 9 рівня М46 Ягуар. Даний танк можна забрати в клановому івенті, все, що треба робити, бути в клані, виконувати кланові бойові задачі, і за це вам будуть давати валюту, за яку ви будете закривати. Валюта – це злитки, вам треба зібрати тисячу злитків, і таким чином ви заберете собі танк. Якщо ви хочете пришвидшити цей процес, то ви можете просто катати у взводі, брати вирішальний вклад або там браття по зброї. Тобто ви берете ці дві медальки і отримуєте трішки більше злитків, тобто швидше забираєте і так далі, тому подібне. Тобто тут, в принципі, немає стопа, ви можете там грати хоч сутками і забрати танк за 2 дні. Тому це якось так. До речі, такий ще момент, якщо в крамниці будуть, скоріш за все, минулі кланові танки, тобто ви можете забрати і Бачата Авеніра, можете забрати і, що там іще було, Вафля, по-моєму, і 50 TP, по-моєму, щось таке там ще був. Тобто дані танки ви, в принципі, зможете забрати за, як я розумію, за злитки, скоріш за все, якщо ви не хочете забирати М46.
Також, до речі, будуть доступні ще два квести, їх сюди якось прив'язали, тому що показали нам камуфляжами клановими, типу, і мені здається, що, можливо, будуть якісь додаткові нагороди, можливо, навіть злитки з квестів, тому майте це на увазі. Якось так. Більше інфи, на жаль, не дали, типу, але ось такий момент був. Наступна новина — це з 25 червня, тобто сьогодні, в когось зі вчора, вийшло оновлення 11.10. Що ми маємо з того оновлення? Ми маємо PBR танки перевели, це в нас Black Prince, це в нас М6А2Е1, М6А2Е1 8 рівня, тобто гусь той же самий. І ми маємо ще, якщо я не помиляюся, це М103. Ці дані танки перевели в PBR моделі, типу, можете подивитися, я десь, можливо, тут покажу. Також хотів би сказати, що ще будуть легендарні камон, як я розумію, на ялинку 5 рівня французьку. Також будуть доступні на Т-69 і, як я розумію, на ІС-3. Можете написати в коментарях, як вам ці ками, чи зайшли вони вам, чи файні, тому що, як на мене, ну, типу, ялинка прям доволі імбовий, 69-ко файно, а ось ІС-3 мені дуже схожий на камо Льва, насправді, трішки. <laughs> Якось так. Все, ходімте далі, про оновлення це все. П'ята новина — це з 4 липня до Дня Незалежності США можна забрати новенький колекційний танк 7 рівня Sherman Easy 8. Даний танк, як ви пам'ятаєте, типу навчальний, його переробили, бо він був на 6 рівні, його переробили на 7 рівень. Минулий такий танк був Type 58, зараз у нас Sherman, потім там ще Тигр повинен бути десь, і якось так. Ну і саме про цей танчик. Даний танк дуже схожий на серію Шермана, це зрозуміло, можливо, трішечки там десь в якихось характеристиках буде краще, тому що все-таки його на рівень вище закинули. Ну і окрім цього, типу, більше поки нема про що казати, даний танк можна буде забрати безкоштовно. Але окрім цього ще буде одноденний квест, де ми зможемо забрати 6 <laughs> збери їх всі, як вам таке? Даний квест можна буде отримати протягом 6 днів, тобто у вас є 6 днів на те, щоб зайти в гру і забрати цей квест, і виконати, і забрати собі 6 збери їх всі. Насправді доволі багато, доволі жирно, тому що, як ви пам'ятаєте, 3 контейнери зберіг всі коштують 1500 золота. Прикиньте, наскільки розробники, типу, фу, от якось так. Тому обов'язково зайдіть, не прогавте, це все буде 4 липня, нагадаю ще раз. Тому ось такі новини. Далі. Також 4 липня будуть доступні нові контейнери в крамниці на легкий колекційний танк 9 рівня «Атак». Даний танк, до речі, позиціонує себе як доволі непоганий, комфортний і доволі імбовий танчик по саме розмові гравців, тому що коли його тестили, проти нього попадались гравці і казали: «Вау, то просто імба».
Тому не знаю, мені здається, що коли розробники почули слово «та то ж буде імба», мені здається, вони щось трішки підправили. Побачимо, який він буде, звісно ж, на релізі. Тобто, звісно ж, це 9 рівень, тобто цінник в 15к за 5 контейнерів, скоріш за все, або там за 10, ну, мені здається, що за 10. Але треба очікувати, можливо, навіть за 5, тому що даний танк 9 рівня, новий, і цінник, мені здається, ну, по-любому буде величезний. Але, можливо, я й помиляюся. До речі, даний танк ми, звісно ж, розберемо на гайді, подивимося, як він, обов'язково покатаємо на ньому на стрімі, тобто зробимо стрім, тому приходьте на стріми, не забувайте, батько стрімить з 10 вечора в основному до 12. Десь такий ось у мене час для стрімів. Семиденний квест з 11 липня. Нам показали одну аватарку хамелеона і другу аватарку сови. До чого це не зрозуміло, можливо, ми будемо там щось робити в тому квесті, заберемо або один, або інший аватар. Або ж це просто, типу, гра буде, не знаю, там за якусь команду, можливо, там, або щось типу того, щось, якийсь інтерактив. Але я, звісно ж, можу і помилятися. Можливо, це просто, типу, як ото, пам'ятаєте, була там кіт і собака, типу. І, можливо, це буде щось типу того, типу, буде, наприклад, там от хамелеон і сова, типу, аватарка. І от треба вибрати, що ви заберете. Можливо, можна буде щось файне обміняти ці аватари, а можливо, це просто для активу. Хто його знає. Ще з новин це нова гілка. Я, чесно, не очікував побачити цю гілку так швидко, тому що дана гілка вийшла в минулому році у Великому Браті. Хто не знає, я вам поясню, тому що, в принципі, я якраз робив на той час відоси по Великому Брату і гайдики. І та й досі роблю, типу, і даний танк, дану гілку завезли в минулому році. Дана гілка доволі свіженька, типу, вона з новою механікою, і цю механіку з Великого Брата закинули до нас. Я кажу зараз про гілку NS70 Блискавиця, це польська гілка ПТЕХ, хто не знає. Дана гілка відрізняється чим? Там, починаючи з 8 рівня, йде механіка, типу, якщо танк знаходиться близько, альфа буде максимальна. Якщо танк знаходиться на відстані 100, 200, там 300 метрів, альфа буде зменшуватись. Тобто ось так працює дана механіка. Дану механіку, прикиньте, зробили в Бліці, я в шоці, тобто я прям реально в шоці, тому що тепер механіка колісників, механіка, ну, інші механіки, да, які є, їх можна зробити, як показує практика. Типу тепер. Дана, як я розумію, гілка, якщо її анонсували зараз, це треба плюс-мінус десь 3 місяці, отак от. Сьогодні її анонсували і десь 3 місяці, там плюс тиждень, рахуйте, через скільки вона буде. Тобто в нас зараз кінець червня, тобто це липень, серпень, вересень. Тобто приблизно кінець вересня, можливо, початок жовтня буде нова гілочка.
Чи буде вона вже в Рефорджі, чи не буде її в Рефорджі, поки не зрозуміло. Побачимо. Ну і остання новина – це числотрони. Да? <laughs> Ну тут було, да, типу, ну це було очікуємо. Раніше розробники називали дані, я не знаю, як це правильно сказати, дані конти, лутбокси лототронами, але потім перейменували, і тепер це числотрони. Ну, ви зрозуміли, коротше. Що по ним? Взагалі там, до чого я кажу про них, тому що 25 червня був стрім розробників, в якому нам розповіли про те, в яких кульках які нагороди знаходяться. Так ось ви можете зараз там десь на екрані побачити, які нагороди знаходяться в яких кульках. Якщо ви не знайшли серед тих кульок вашу кульку, значить це означає, що ви отримаєте 500 золота. Якось так. Ну і на цьому, в принципі, все. Про це поговорили, про все обговорили. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково, обов'язково пишіть в коментарі. Я дам більш розгорнуту відповідь, тому що на ентузіазмі і на тому, що в мене в голові, я міг не все втримати в своєму невеличкому мозку. Це, типу, для хейтерів, скажімо так. Типу, дайте ваш фідбек, дякую за перегляд, дякую за вподобайки. Звісно ж, не забудьте залишити коментар, що, можливо, вас зацікавило, можливо, щось я не додав. Я обов'язково прочитаю, ну і прочитають, звісно ж, глядачі, які подивилися це відео. Дуже вам вдячний. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!